Всім доброго дня! Ось і спливають дні привабливого цвітіння наших ірисів. Майже 3 тижні ми купалися в цій чарівній красі і насолоджувалися їхніми пахощами приємними, заворожуючими. А от сьогодні вони вже перетворюються на ось такі непривабливі стрілочки. Квіточки, які вже відцвіли, можна обірвати ось так бутончики, але все рівно це ненадовго. Деякі з них перетворюються на ось такі насінневі коробочки, які будуть витягувати соки з корінця нашого ірису. Якщо вам потрібно розмножити насінням, залишайте, а якщо ні, будемо обрізати. Але зверніть увагу, квітконоси у ірисів не обрізаються під квіткою, так як ми обрізали в тюльпанів, нарцисів. То й залишилась така стирчаща палка. А обрізати потрібно гострим продезінфікованим секатором внизу, біля корінця, на висоті 2-3 см. І обов'язково зріз посипали попелом. Гарненько все поприбирали сухе листячко, зіллячко. Трішечки мені незручно однією рукою, але я думаю, ви зрозуміли. Обрізала невисоко 2-3 см, прибрала сухе листячко, зілля, яке є там, і присипала гарненько попелом місце зрізу, щоб гоїлось, щоб засихало. Колись я бачила в інтернеті, як люди викручують квітконоси. Беруть і крутять, крутять, але це небезпечно, можна поранити корінець. Якщо у вас вийде викрутити і не викрутити половину корінця, тоді спробуйте. Я ж собі обрала спосіб виломування квітконосів біля самої основи. Де починається корінець, там дуже легко відломується квітконос. Так я зараз швидко пообломую всі квітконоси і місця злому, а це якраз верхівка кореня, обов'язково треба обробити. Я так само ж обсиплю попелом. Ну, воно взагалі і так, дивіться, я виломила і так прокрутила, щоб його забрати звідти. Може, це викручування. Може, я й не зрозуміла того відео з викручуванням.
Принесла відро з попілом, дрібненький, такий, як мука попіл, не зола, та що з кусочками великими. Дрібненьким попелом буду засипати зараз всі ранки, хай гоїться. Так само пообривати зілячко, сухе листячко. Всередині кущика повинна бути чистота. При потребі, якщо у вас суша, так як в нас, можете полити іриси, але не лийте всередину кущика. Всерединці оці картоплинки повинні бути сухі. Ще декілька квіточок в мене залишилось на квітнику, хай ще поцвітуть кілька днів, обірву тільки перецвічені квіточки. Через декілька днів прийду і знову ж зроблю ті самі процедури, що й з усіма рештою. Пообломую квітконоси, обсиплю попелом і при нагоді поллю все. Поливати бажано навкруг кущика, серединку води не лити. В нас зараз така суша, нема дощів, хіба може дощик де пройде, то й не треба буде поливати. Попіл у нас буде і за підкормку калійну разом. Ці дні підсушить ранки, а потім буде дощик іти, він буде впитуватися в землю і буде кормити півники. Якщо ви помітили, мої тюльпани, нарциси ще зелені, тюльпани вже підсихають і починають квітнути троянди. По трояндах буде окреме відео, їхня обробка, підкормка, покажу вам. І ось мій квітник на сьогоднішній день, 29 травня. Піони вже деякі починають перецвітати рожеві, білі саме зацвіли, червона саме цвіте вишнева. Лілії саме набувають цвіт. І як трошки загоїться рани у наших півників ірисів, буду обробляти їх квадрісом. Що-що, раніше я ніколи іриси не обробляла фунгіцидами, а тепер уже років 3 мусово.
Я їх як пересаджувала позаторік, то я з ними попогралася, поки витягнула їх з хвороби. Не звертала уваги, думала, що це вони сохнуть від сонця. А вони мені геть підсохли від хвороби. Бульби всі викопувала, вимочувала в Максимі, землю обробляла. То тепер обробляю їх кілька разів і ранньою весною, і зараз, і ще й восени. До квадрісу я додаю ще прилипача або господарське мило. Ну, ось і все. У кого є запитання, пишіть в коментарях.